Ну, наш процес підготовчий до прем'єрної вистави нашої дуже непростий. Дві дії в ній протилежні. Перша — це побутове, реальне життя в невеличкому селі. І вона наповнена дуже багатими фрагментами мізансцен. Кожну мізансцену дуже ретельно відпрацьовуємо, що хто робить, в який час, щоб це музично відбувалося, що один одного не перекривало. Коротше, це неймовірно кропотлива робота. Друга дія — це потусторонній світ. Всі виконавиці повинні бути ніжні, ліричні, рухи надзвичайно повільні, це складно. Півтона відпрацювати ансамблем дуже важко. Різкі рухи, да, це швидко слухається музика і виконуються рухи. А коли повільно, щоб всі зробили як одна, це велика праця. От ми над цим зараз працюємо. До речі, іде зараз репетиція другої дії. Ми намагаємось максимально виставу дотягнути, якщо так можна сказати, до такого стану, щоб вона відповідала всім стандартам міжнародного рівня. Дорогі любі наші глядачі, ми вас дуже чекаємо на нашій прем'єрі і запрошуємо вас 28-29 листопаду на прем'єру балету «Жізель».